На нашій планеті палять приблизно 1,5 мільярди людей. За одну секунду на Землі викурюється 300 тисяч цигарок. Куріння викликає 6% смертей в усьому світі. Щорічно від паління вмирає 3 мільйони людей. Загальна маса недопалків на планеті за один рік становить 2 мільйони 520 тисяч тонн. В Україні щоденно палить 45% дорослих чоловіків і 9% дорослих жінок. Серед молоді палить 45% юнаків і 35% дівчат. Україна посідає 17 місце в списку країн-лідерів за кількістю курців. Щорічно до числа курців долучається не менш 100 тисяч українців. Україна займає друге місце за кількістю викурених цигарок на одного громадянина. На кожного українця припадає понад 2,5 тисячі сигарет, майже 7 щоденно. Кожен четвертий підліток в Україні викурює першу сигарету у віці 10 років. Україна є другою країною у світі після Чилі, де у віці 13-15 років курять більше 30% юнаків і дівчат. Розрахунки Всесвітнього банку свідчать про те, що економічні збитки України від тютюну складають близько 2 мільярди доларів щорічно. Обери здоров'я, будь унікальним!